Вітаю вас на каналі «Житло Реально». Сьогодні пропоную вам огляд будинка в селі Вачів.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк, підписатися та натиснути на дзвіночок.
Вачів – село в Україні в Улашанівській сільській громаді Шепетівського району Хмельницької області. Населення становить двісті п'ятдесят вісім осіб.
Відстань до, ма- до міста Шепетівка становить тридцять кілометрів. Відстань до міста Нетішин становить тридцять кілометрів. Відстань до міста Рівне становить вісімдесят кілометрів. Відстань до міста Хмельницький становить сто тридцять кілометрів.
Відстань до міста Житомир становить сто шістдесят кілометрів.
Інформація, яку надав продавець. Продам будинок в село Вачів, десять хвилин від міста Славута. Будинок дев'яносто два і сім квадратних метра. Будинок вкладень не потребує. Все необхідне для комфортного життя в будинку присутнє. Підведені всі комунікації. Газ, вода в будинку та санвузол. Побудований гараж під авто, два сараї та є велика прибудинкова територія. Продається у зв'язку з переїздом.
Ціна п'ятнадцять тисяч доларів. Посилання на цей будинок буде у коментарях, тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.